Кажу одразу, та й ви самі знаєте, що була інтрига у цьому голосуванні, яке проходило на сайті ТСН про спорт. Хто ж став лідером у цьому опитуванні? За перше місце боролися Андрій Тотовицький, Джон Руїс, і постійно ці місця змінювалися, але все-таки більшість респондентів віддали свої симпатії голу Дніпра. Давайте його дивитися. Це був матч Дніпро-Шахтар, 10-та хвилина. Джон Руїс відкрив рахунок у цьому протистоянні. Гол дійсно красивий і величезна, величезна заслуга у цій красі все-таки пас Матеуса. Олеже, от кому ви віддали перевагу? Андрію Тотовицькому чи от такому голу Руїса?
Однозначно Руис. Почему? Да потому что комбинация блестящая, на максимальной скорости. Просто разорвали оборону «Шахтера», разорвали. Если взять Тотовицкого, то это просто ошибка вратаря, который зевнул и получил за уши.
Ага, Максима, а ви б за кого проголосували?
Він за Тотовицького, бо він такі м'ячі забивав. Ти сухі листи забивав, Максиме?
Обязательно.
На тренировках?
Ну.
Да не, посмотри YouTube, лапоть.
В матчах, я пам'ятаю.
Не, ну тут на самом деле сам по себе гол, конечно, красивее Руиса. Но если абстрагироваться от всего этого, то есть там комбинация красивая, гол красивый. То есть это не Руис забил, это Руис вместе с Матеусом, можно их двоих ставить. Но исполнил, конечно, лучше Тотовицкий. То есть тут я бы на одну эту поставил бы.